Вітаю, друзі! З вами mr_FLooD. Сьогодні стартувала подія масового призиву на злиття, і нам, як бонусом, сюди додали нову подію, а саме сніжні бали, які потрібні, потрібні нам для того, щоб отримати суперкрутого героя, можливо, Ніколаса. Подія дуже непогана, потрібно дві тисячі балів, і ми можемо отримати за сім сакралів відразу триста балів, а це, до речі, більше п'ятнадцяти відсотків від всієї події. Тому, я думаю, варто відкрити від всі сім сакралів, забрати десять частин, які я не планував забирати, і скіпнути похід на підземелля в самій події. Непогані герої, можна вибрати Отаріона, хоч він мені на аккаунті не дуже потрібний. Можливо, варто взяти Макаба, якого в мене немає. Ну і, звичайно, пікаємо Фенакса, хоча в мене героїв з блоком ресу вистачає, тому візьму Угу, будемо плюсувати її, вона в мене ходить. У мене їх дві прокачаних, одна ходить на гідру. І відкриваємо сім сакралів. Так, перший. Відразу епік Діларія. До речі, можна використовувати на прокляте місто в одній з кімнат. Вона дуже добре заходить. Так, другий уламок чекаємо. Чекаємо на жовте світло, а не на Тайрела, який вже повністю не актуальний. Йдемо далі. І знову епік. Арндальф. Піде на корм. Ну, де Отаріон? Де Легі сьогодні? Чому нема легендарок?
І знову епік. Пларіум, дайте, будь ласка, жовте світло. Так, Лега. І це Курундіг. По-моєму, він третій в мене на аккаунті. Дякую, Пларіум, за Легу. Дуже потрібно. Так, він третій на аккаунті. Найгірше, що могло статися, як на мене, отримати третю копію героя. Але що ж зробиш? Давайте, останній сакрал. Давайте нам Морту Макаба, будь ласка. Ні? О, хоч щось порадувало Орн. Думаю, на цьому досить. Орнові я дуже радий, зможу його заплюсувати, зробити плюс третім. І думаю, скоро вийде на каналі відео про Орна, який фармить в соло десятого хардраку. І так, ми на аккаунті Олега, Гогі дев'яносто сім, клану Київ два, привіт. Колишній мій клан. Всіх вітаю. Так, поки що ні. Це заберемо пізніше. І йдемо відкривати сім сакральних уламків. Отаріон стоїть у вибраному, плюс Фенакс. Сім уламочків. Надіємось на Лего. Поїхали. І так, перший сакрал. Давай. І приходить епік, Фенакс. Ну, непогано. Можна робити на плюс чотири під тімапами. Непогано грає. Далі знову священний орден, Сангвінія, епік так собі. Ну, дайте Лего, будь ласка. Так, якісь зимові в нас епіки йдуть. Це третій сакрал. Ну, дайте нам Отаріона. Для Олега потрібно витягнути щось цікаве. Ні, знову Фенакс. Непогано. Буде плюс чотири, є відчуття. Після такого відкриття. Ну, який горлос. Дайте вже Лего. У нас є ще дві спроби. Дайте золоте світло, будь ласка, Ларіо. І ні. Знову епік. Вала зараз використовується на місці, до речі. Але більше ніде вона не потрібна. І останній. Надіємось на Лего, щоб це був Отаріон. Фенокс. Абсолютно непотрібний епік піде на корм.
Ніби все. Сім епіків відкрили. Хотілося б отримати легендарки, але що ж зробиш? Такий рандом. Добре, дякую за уламки. І так, ми на аккаунті Антона Астезіс Лол. Вітання топовому клану Кропива. Так. Можливо, хтось хоче приєднатись. Ось всі дані. Пишіть. А ми йдемо відкривати сім уламочки. Отак, до речі, непогана пропозиція. Головне, безкоштовна. Думаю, тут теж варто ставити Отаріона, мавпа тут є. Можливо, Фенакс ні. До речі, тут є у, у вийти. Так, Оріне. І Уго є. А Фенакс теж є. Ну, не знаю, можливо, варто плюсувати Фенакс на даному етапі гри. Хоча Ільсіння іде на Мікай, тут Мікай треба подивитися, чи зроблено, підтвердити. Злиття. Мікай. Ільсіньї немає. Так. Вчасно ми це побачили. Видалити. Ставимо Ільсінью. Підтвердити і поїхали. Надіємось хоча б на епіка. Але будемо раді і Отаріону, як і будь-якій легендарці. І так, радник. Непоганий герой, іноді навіть використовується на моєму етапі гри. Хоп. Телесія. Теж, до речі, непоганий герой. Накидає розкол броні. Для цього їй не потрібні книги. В свій час я використовував її. І зависло. Іде Лега? Ні, товстий. Він тут є вже на аккаунті. Чомусь так підвисає, що дивно. Маніяк. Сміття, до речі.
А де Ільсінія? У Олега випало два вибраних епічних герої, а тут Назана. Ну, давайте Лего або Ільсінію. Так. І ні. Леді Квілейн, до речі, теж потрібний герой на Мікагі. І останній уламочок. Ні. Томоє. Не дуже потрібний герой. Але що ж зробиш? Знову не приходять легендарки. Сім уламків відкрито. Ну і так, звичайно, пропозиції від Plarium, щоб ми щось купили. Дивимось масовий призив. Останнім часом дуже довго завантажуються всі події. Раніше це було тільки з турніром. Так ми все забрали, плюс частки, тобто сніжні бали на нашого Ніколаса. Добре. Дякую за уламки. І так, ми на аккаунті Богдана Кокраб два. Звичайно, звичайно. Кланові топовому Кропива передаємо привіт ще раз. Головні спонсори відкриттів на моєму каналі. І будемо відкривати сім уламків. Тут вибрано все, що потрібно. Молодець Богдан. Давайте потягнемо для Богдана Отаріона. І, звичайно, і синю намікає. Відразу. Джорг. Непоганий епік. Потрібний на війни фракцій. Другий уламочок. Дайте нам жовте світло, будь ласка. Меля. Ну, теж непоганий епік. Також на війни фракцій. І місто, де вона просто чудово заходить. Давайте. Третій уламок. Легендарного героя нам, будь ласка. Зависло. І... Ні. Мордекай. М-м- не дуже цікаво. Тому що його роздавали по промокодам кучу разів уже. Думаю, він є в кожному. Хускарул також епік на місто. Не знаю, він для Богдана, можливо, ще не потрібен. Але він у нас є.
І буде легендарка сьогодні? Ні. Мордекай, другий. Без, без всяких ікс десять, ікс двадцять п'ять. Ільсінью нам на Мікаге не дадуть. Є таке відчуття. Наступний уламочок. Тут легендарка, можливо? Ні. Орден. Клас. І так, і так. Можливо, варто пошаманити. Хоча б перейти на Укр один. Так. Ерол. Великий Он. До речі, тут нічого цікавого теж не падає. Давайте останній уламочок. Надіємось на Отаріона або на Ельсінью. Ну, Ларіум, будь ласка. І це Лега? Лорд Шемпорт. Дякую, Пларіум. Хоч і Лега, але це повне сміття. Хоча, можливо, на цьому аккаунтові він зайде на дволикост. Тут ще він не фармиться, до речі. Одягнути його в точність, жир. Можливо, він буде навіть і гратися. Добре, дякую за відкриття.